Чому українське масло дорожче, ніж у Польщі? І чому ціни на продукти в Україні вже перевищують рівень багатьох європейських країн? Останній інфляційний звіт Нацбанку шокував навіть економістів. За дев'ять років ціни в Україні зросли на сімдесят дев'ять відсотків у євро, тоді як у Є С лише на сорок шість відсотків. Сьогодні розберемо, чому наші продукти стають недосяжними для гаманця, як це впливає на життя простих українців і що з цим робити. А ще поясню, чому навіть українські товари за кордоном коштують дешевше, ніж удома. Факт. Масло в Україні на двадцять п'ять відсотків дорожче, ніж у Польщі. Чому? По-перше, внутрішня логістика та податки роблять свою справу. По-друге, через інфляцію і девальвацію гривні собівартість виробництва постійно зростає. Знаєте, що дивує мене найбільше? Те саме масло, яке роблять в Україні, у Польщі продається дешевше, ніж у наших магазинах. Це парадокс і показник проблем на внутрішньому ринку. Бракує контролю і конкуренції, а витрати перекладають на покупців. З дві тисячі шістнадцятого року ціни на продукти в Україні піднялися на сімдесят дев'ять відсотків у євро. Для порівняння, у Є С це сорок шість відсотків. І тут головне, наші доходи не ростуть так само швидко. Якщо середня зарплата в Європі компенсує ціни, то в нас ні. Ні. Це створює відчуття, що ціни європейські, а зарплати залишилися українські. І це не просто відчуття, це реальність. Такі темпи інфляції б'ють по кожному. Від пенсіонерів до працюючих родин, і особливо тих, хто живе від зарплати до зарплати. Є і хороші новини. Хліб, крупи, овочі, фрукти та риба лишаються дешевшими завдяки нашому аграрному сектору. Україна – аграрна країна, і саме це тримає ціни на базові продукти. Але навіть тут є нюанси. Сезонні коливання б'ють по кишені. Пригадайте минулу осінь, коли ціни на овочі злетіли вдвічі через неврожай. Це говорить про одне. Нам потрібні сучасні системи зберігання і логістики, щоб стабілізувати ринок. Інакше кожна зима буде шоком для бюджету сімей.
Ще одна проблема – наші продукти за кордоном дешевші. У Польщі чи Словаччині українське молоко, м'ясо чи навіть кондитерка коштують менше, ніж у нас. Це звучить абсурдно, але пояснюється просто. Виробники часто демпінгують за кордоном, щоб утримати ринки збуту, а внутрішній ринок стає донором, і ми, споживачі, платимо за це. Особисто я вважаю, що держава має переглядати податкову і логістичну політику, щоб українці не купували власні товари дорожче, ніж європейці. Наші економічні проблеми впливають і на сусідні країни. У Польщі вже помічають вплив українських факторів на свої ціни. Це показує, наскільки тісно ми пов'язані з європейським ринком. І тут важливо, наші проблеми з інфляцією не ізольовані. Це питання не тільки внутрішньої політики, а й співпраці з Є С, щоб стабілізувати економіку. Інакше високі ціни будуть нормою ще довгі роки. Ціни в Україні ростуть швидше, ніж наші доходи, і це вже реальність. Але розуміння причин – це перший крок до вирішення. Підписуйтесь на канал «Соціалка». Тут ми говоримо про економіку простою мовою і даємо відповіді, яких бракує у новинах.